Бродівська районна рада провела уже своє друге пленарне засідання. Депутати працювали активно, підтримали низку звернень, затвердили склад і голів постійних депутатських комісій. Але одна з комісій з питань культури та освіти залишилась без голови, оскільки депутата Віру Підгрушну, за яку проголосували раніше шляхом таємного голосування, обрали на посаду заступника голови Бродівської районної ради. Перебіг сесії далі.
Депутати Бродівської районної ради засвідчують 100% відвідування сесій. Зокрема, у роботі другої взяли участь всі 34 обрані депутати районної ради, а спостерігали за їхньою роботою голови і секретарі місцевих рад, керівники підприємств та установ району, засоби масової інформації. Традиції попередніх скликань продовжуються і в новообраній раді. Виконанням національного гімна України та хвилиною мовчання за загиблими воїнами антитерористичної операції розпочато роботу. Далі розглядали питання про депутатські запити. Було підтримано низку запитів Анни Матлай від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зокрема щодо перепаду напруги у селі Піски, відновлення роботи водонапірної башти у селі Лишнів та підведення інтернету до Лишнівського дошкільного навчального закладу. Також було підтримано депутатський запит її колеги по фракції Богдани Башко щодо завершення робіт із капітального ремонту у віконних прорізах загальноосвітньої школи 1-3 ступенів села Ясенів у рамках проекту Європейського Союзу про ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду. Фаза 3». Наступним було розглянуте питання про регламент роботи Бродівської районної ради сьомого скликання. Депутати побачили необхідність внести зміни до існуючого регламенту районної ради уже на початку своєї каденції. Більших чи менших змін зазнали практично усі розділи даного документа. Рішення підтримали одноголосно.
Так, я безпосередньо приймав участь в розробці нового регламенту, який ми сьогодні успішно прийняли і проголосували. Хочу сказати, що він написаний і зроблений згідно вимог чинного законодавства, порушень в ньому немає. В роботі над регламентом брали участь майже всі політичні сили, ну всі політичні сили, які представлені в Бродівській районній раді. Всіх вислухали, всі якісь побажання, доповнення були прийняті до уваги.
Згодом депутати підтримали низку звернень, зокрема звернення Бродівської районної ради до народного депутата України Михайла Бондара, Львівської обласної ради, Головного управління Національної поліції у Львівській області щодо створення відділу поліції на базі Бродівського відділення поліції. Такий же документ щодо збереження на території Бродівського району центру надання послуг, пов'язаних з використанням автотранспортних засобів. Не було жодних застанов у депутатів Бродівської районної ради і щодо заяви, зверненої до Президента України, голови Верховної Ради України та прем'єр-міністра З нагоди другої річниці Революції Гідності, яку від імені всіх обранців виголосив депутат фракції «Свобода» Володимир Чехут.
Ми, депутати Бродівської районної ради, висловлюємо свою категоричну незгоду із репресіями нинішньої влади проти політичних опонентів через застосування вибіркового правосуддя. Ми засуджуємо численні безпідставні затримання і арешти членів патріотичних організацій та партій, активістів волонтерського руху та учасників добровольчих підрозділів. На жаль, нинішня влада відійшла від своїх передвиборчих зобов'язань та виконання вимог Революції Гідності і фактично продовжує антинародні практики режиму Януковича. Очевидно, що така політика держави є несприйнятною і має бути змінена. Запевняємо громаду, що на рівні місцевого самоврядування відповідно до своїх повноважень ми вживатимемо всіх заходів для того, щоб скоригувати курс держави в інтересах громадян, не допустити реваншу негідників на місцевому рівні та реалізувати вимоги Майдану стосовно повної підзвітності влади громадянам і забезпечення права українців на гідне життя на своїй богом даній землі.
Начальник фінансового управління Бродівської райдержадміністрації Тетяна Мартиш проінформувала присутніх про уточнення показників районного бюджету Бродівського району на 2015 рік, згідно з якими з держбюджету в район надійшла субвенція на виплату заробітної плати освітянам і медикам майже 2 мільйони гривень і півтори відповідно. Це дозволить виплатити бюджетникам зарплату включно за листопад. Депутати своїм рішенням утворили постійні депутатські комісії Бродівської районної ради 7-го демократичного скликання, затвердили їхній склад та прийняли положення, а також визначилися з головами комісій. Оскільки раніше комісій було 9, тепер їх кількість скорочено до 5. Старожил районної ради Іван Мисак і в цьому скликанні продовжить працювати у профільній для нього комісії з питань агропромислового комплексу.
Скільки Господь Бог буде мене тримав біля тієї землі, стільки я й буду боровся, щоб на землі нашій українській працювали наші діти, наші внуки, наші правнуки. Адже працюючи на землі, сільське населення з цього жити буде. А якщо землю заберуть олігархи, які хочуть торгувати тією землею, є такі моменти, припустимо, є такі моменти, як були в прошлому році, коли олігархи мали всю силу, повноту влади, то землі не можна було оформити. Я по три, по чотири рази договори з людьми переписував. І багато, і багато других, які рахували, що все незаконне. А все-таки, я думаю, що воно легше мені буде рішати ті питання.
Його молодший колега по професійному цеху і новачок у сесійній залі Андрій Кармазин теж увійшов до складу комісії з питань агропромислового розвитку, розвитку села, лісового господарства, екології і охорони природного середовища та земельних відносин. Адже увесь спектр діяльності близький та зрозумілий для нього.
Громада обирала, щоб навести порядок, підтримати нас, так як в нас по Підгірцях є проблема по школі, там ще не є всі вікна замінені. Ну, робота ФАПів, робота бібліотеки, ну, і покращення по ремонту доріг, ну і якісь збільшення робочих місць, якісь щоб заходило наше село, бо у нас на території нашої сільської ради розміщений Підгірецький замок. Оскільки я директор ЗОВ Підгірці, наше підприємство займається господарським виробництвом. Ну, це мені близьке, я вже років 12 років я вже працюю.
Ще один дебютант районної ради Петро Свистунович обрав комісію з питань освіти, молодіжної політики і спорту.
Я, Свистунович Петро Володимирович, від Радикальної партії вибирався по Поповецькій сільській раді, пройшов. В комісії буду працювати сім'ї, молоді, спорту. Час будити молодь, радикальніше змінити ситуацію в Бродівському районі на покращення, для того, щоб Броди розвивалися, в першу чергу спортивно, молодіжно, духовно.
Було також розглянуто питання про обрання заступника голови, на посаду якого Євген Швед повторно запропонував кандидатуру Віри Підгрушної від Радикальної партії Олега Ляшка. Друга спроба обрати заступника увінчалася успіхом. Під час таємного голосування Віру Підгрушну підтримали 25 депутатів, а колеги почали аплодувати їй ще до оголошення результатів голосування. Голова тимчасової лічильної комісії Володимир Мокринський зачитав рішення тимчасової лічильної комісії та оголосив Віру Підгрушну заступником голови районної ради. Обраниця склала присягу посадової особи місцевого самоврядування.
Я, Підгрушна Віра Семенівна, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. 26 листопада 2015 року.
Я бажаю плідної праці, І задоволена, що вас, Віра Семенівна, обрали.
Дякую.
Ну, багато голосів. І я думаю, що будете працювати на благо нашого району і на благо кожної людини.
І на благо кожної людини. Що саме я буду робити? Звичайно, дотримуватись закону України про місцеве самоврядування. Обов'язки, які прописані в даному законі. Це є перше. По-друге, я завжди буду правою рукою свого голови Бродівської районної ради Євгена Васильовича. Наступне. Я буду працювати зі всіма депутатами, не дивлячись на те, які вони політичні сили представляють. Я вважаю, що лише у єдності, лише у компромісі можна знайти вихід з будь-якої ситуації, тим більше в нашому районі. І наступне, наша районна рада є вже не такою великою, багаточисельною, 34 депутати. Немає бажання в мене займати таку позицію, як займає, наприклад, фракція «Свобода». Я вважаю, що потрібно визначатись або, або, щось середнє не дано. Якщо люди так будуть і надальше працювати, ну, робота надальше тоді і не піде. Буду працювати зі всіма партіями, не дивлячись і представниками від партій, <clears throat> не дивлячись на те, чи в нас є з ними фракція, чи немає фракції. Для мене важна кожна людина. Відкрита завжди є для людей і до людей. Мій робочий час ніколи не завершується 18 годиною дня. На попередніх роботах я завжди працювала, можна сказати, і круглосуточно. До мене люди звертаються взагалі завжди. І по сьогоднішній день, навіть на той період, що я ніде не працювала.
Під час розподілу керівництва комісіями голова фракції «Свобода» Володимир Чехот звернувся з претензіями, чому їхній фракції, другій за чисельністю, не віддали жодної комісії. Відтак, вже коли звільнилося місце голови у комісії з питань освіти у зв'язку з обранням Віри Підгрушної, очолити освітянську, а водночас молодіжну, спортивну, культурну і духовну комісію запропонували Богдані Башко від «Свободи». Але кандидатура не набрала необхідних 18 голосів. Також під час другого пленарного засідання голова оголосив про утворення двох фракцій районної ради – блоку Петра Порошенка «Солідарність» з керівником Мар'яном Дитюком та Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з Володимиром Чехотом на чолі. Не обійшлося на сесії без словесних перепалок, а отже вдосконалюватися у культурі поведінки та депутатській етиці належить депутатам на майбутнє.
Представників району 4 депутати обласної ради, щоб районна рада напрацювала таке звернення, щоб на 16 рік знову був такий створений конкурс. Я знаю, за ці роки завжди і газета, і телекомпанія брала участь і вигравали призові місця, так як є три телекомпанії, то вони завжди.